Вітаю, шановні восьмикласники! Зараз урок історії України і тема уроку «Початок руїни. Розкол Гетьманської держави». Мета цього уроку – з'ясувати причини громадянської війни, що спалахнула в Україні і призвела до її розколу на правобережну і лівобережну. Пояснити і застосувати поняття «громадянська війна» і «руїна». Характеризувати особливості політики гетьмана Юрія Хмельницького. Визначити причини, сутність і наслідки підписання Переяславських статей 1659 року та Слободищенського трактату. Сьогодні на уроці ми розглянемо такі питання, як причини руїни. Також поговоримо про особу в історії України Юрія Хмельницького і його Переяславські статті. Ще поговоримо про розкол Гетьманської держави. Основні дати цієї теми. 1659-1663 – це роки гетьманування Юрія Хмельницького. 17 жовтня 1659 року було підписано Переяславські статті. 17 жовтня 1660 року підписання Слободищенського трактату. Основні поняття і терміни теми. Руїна – термін, який позначає процес занепаду і спустошення України в результаті громадянської війни, гострої боротьби старшини за владу і постійної агресії сусідніх держав – Речі Посполитої, Кримського ханства, Османської імперії, Російської держави. Він тривав з 1658 до 1676 року. Згідно з іншими періодизаціями до 1687 року. І привів до ліквідації козацького устрою, розорення правобережної України. Вперше термін був ужитий істориком Миколою Костомаровим. Правобережна Україна або Правобережжя – історичне найменування території України на правому березі Дніпра. Назва використовується в офіційних документах з 1667 року.
Лівобережна Україна або Лівобережжя – історичне найменування території України на лівому березі Дніпра. Назва вживається з другої половини XVII століття в російських офіційних документах. Ви вже знаєте, що після смерті Богдана Хмельницького в Україні склалася досить складна політична і соціально-економічна ситуація, а саме: московсько-українські відносини загострилися внаслідок ігнорування російським царським урядом інтересів України. Внаслідок невдалої українсько-трансильванської воєнної кампанії не вдалося об'єднати усі українські землі в межах козацької України. Тривала війна спричинила різке погіршення матеріального становища селянства і козацтва. Чимало козаків, що не отримували платні за службу, опинилися на Запорозькій Січі, яка перетворилася на осередок можливого соціального вибуху. У середовищі козацької старшини сформувалися угрупування, що не поділяли принципу спадковості гетьманату і розгорнули боротьбу за владу. У вересні 1657 року Старшинська рада у Чигирині обрала до повноліття Юрія Хмельницького гетьманом Івана Виговського. Але прорахунки гетьмана спричинили козацькі заворушення. Для того, щоб їх придушити, Виговський вперше в історії України використав кримських татар і розплатився за їхню допомогу дозволом брати ясир з Полтавщини. Фактично ці події започаткували період громадянської війни. В українській історії його також називають добою руїни. Для цього періоду характерними були часті зміни гетьманів, а в окремих регіонах одночасно обирали кількох ватажків, які ворогували між собою. У таких умовах ще більших проблем і шкоди українській козацькій державі завдали воєнні дії претендентів на володіння українськими землями – поляків, московитів, татар, османів. Невдалі воєнні кампанії закінчувалися підписанням мирних угод, ледь не кожна з яких була менш вигідною для козацької держави, ніж попередня.
Отже, узагальнюючи, можна назвати такі причини. Загострення суперечок у середовищі козацької старшини щодо влади і зовнішньополітичної орієнтації. Поширення серед значної частини козацтва бунтівних настроїв. Втручання у внутрішні справи і пряма агресія проти Гетьманщини сусідніх держав. Друге питання, яке ми розглянемо на сьогоднішньому уроці, це Юрій Хмельницький і Переяславські статті. За 2 роки після смерті Богдана Хмельницького козацька старшина, яка була невдоволена гетьмануванням Івана Виговського, скликала Генеральну раду неподалік міста Обухів, селища Германівка, на якій обрали Юрія Хмельницького гетьманом. На цей час йому виповнилося лише 18 років. Очоливши державу, новий гетьман одразу взяв курс на примирення з Московською державою. Прихильники Юрія Хмельницького на раді у Жердовій долині неподалік Трахтемирова розробили проект майбутнього договору, за яким погоджувалися визнати владу московського царя. Статті передбачали, зокрема, перше – поновлення союзу з Москвою. Друге – включення до складу козацької держави Північної Чернігівщини. Третє – заборону перебування на території Гетьманщини московських військ і воєвод за винятком Києва. Четверте – вільне обрання гетьмана. П'яте – скасування заборони на проведення самостійної зовнішньої політики тощо. Однак в ході переговорів у Переяславі московські воєводи відхилили український проект і нав'язали ухвалення нового договору, що отримав назву Переяславські статті 1659 року. Фактично, це були сфальсифіковані березневі статті 1654 року з додатком до них нових пунктів, згідно з якими Українська козацька держава втрачала низку прав.
Як ви пам'ятаєте, свої політичні амбіції і сподівання Богдан Хмельницький пов'язував із Тимошем, старшим сином, але доля склалася так, що він загинув під час одного з молдавських походів у вересні 1653 року. Єдиним нащадком залишився Юрій Хмельницький. Він був молодшим сином Богдана Хмельницького, хворобливий з дитинства, за настановою батька навчався в Києво-Могилянській академії. Однак смерть старшого сина Тимоша і загроза зруйнування династичних планів змусила Богдана Хмельницького скоригувати виховання Юрія саме як спадкоємця гетьманської влади. Під керівництвом героїв війни, соратників Богдана Хмельницького, Юрій навчався військовій справі. У 1657 році він виступив офіційним очільником козацьких військ на західних кордонах держави.
Юрій Хмельницький. Юрій Богданович Хмельницький, гетьман України, другий син Богдана Хмельницького та його першої дружини Ганни Сомко. Народився близько 1641 року в Суботові неподалік Чигирина. У 1650-х роках вчився в Києво-Могилянському колегіумі, але слабке здоров'я не дало можливості продовжувати навчання, і батько забрав його додому. Навесні 1657 року на Генеральній раді в Чигирині Богдан Хмельницький назвав Юрія своїм наступником. Пропозиція була підтримана старшиною. Про це 23 квітня Богдан повідомив у листі московському цареві Олексію Михайловичу. За волею всіх полковників вручив єсьма гетьманство синові моєму Юрію Хмельницькому. 27 липня 1657 року старий гетьман помер, і старшинська рада наполягла, щоб 16-річний Юрій прийняв булаву, але той, посилаючись на молодість, відмовився. Тому гетьманські обов'язки були тимчасово на 3 роки покладені на генерального писаря Івана Виговського, що став регентом, а Юрій з Іваном Брюховецьким повернувся до Києва продовжувати навчання. У жовтні 1658 року козацька рада, зібравшись під Гадячем, висловилася за федеральний союз з Польщею. При цьому зберігалася влада гетьмана, залишався власний апарат управління і армія. У відповідь цар Олексій Михайлович закликав козаків виступити проти Виговського. Навесні 1659 року Хмельницький послав Брюховецького на Запорозьку Січ до Івана Сірка, щоб схилити війська запорізькі проти Виговського і відібрати в нього булаву. На Чорній раді 1 вересня 1659 року у Германівці під Ржищевом козацькі низи позбавили Виговського гетьманства.
17 жовтня в Переяславі в присутності московського війська зібралася нова рада, яка обрала Хмельницького гетьманом, і тоді ж він підписав так звані Переяславські статті. Вони обмежували суверенітет України, давали право Москві призначати своїх воєвод і мати військові гарнізони, окрім Києва, ще в Переяславі, Ніжині, Брацлаві та Умані за кошти українського населення. Крім того, підпорядковували Київську митрополію московському патріарху та забороняли приймати посвяту від Константинопольського патріарха. Україна фактично ставала територією Московського царства. Цей договір викликав загальне обурення, і коли в 1660 році московське військо, на боці якого були вимушені воювати й козаки, у війні з Польщею зазнало поразки, Хмельницький перейшов на польський бік. 27 жовтня 60-го року він уклав з Польщею так званий Слободищенський трактат, який розривав союз з Москвою, скасовував Переяславські статті, відновлював союз з Польщею і гарантував автономію України, яка зобов'язувалася воювати спільно з польським військом проти Москви. Проти цього трактату виступили деякі лівобережні полки, які очолював дядько Юрія Яким Самко. У зіткненнях з повстанцями гетьман втратив близько 20 тисяч козаків вбитими. Хмельницький, відчуваючи неспроможність опанувати ситуацію, на початку 63-го року склав булаву й постригся в ченці під ім'ям Гідеона. 1664 року польський уряд звинуватив Хмельницького в зраді і ув'язнив його у Марієнбурзькій фортеці. Після звільнення 67-го року він жив у Уманському монастирі. У січні 1668 року брав участь у Генеральній раді війська Запорозького, де підтримав орієнтацію Петра Дорошенка на турецький протекторат. У своєму виступі на раді Юрій заявив: «Батьковські всі скарби відкопаю і татарам плату дам, тільки б під рукою великого государя і королевської величності не бути». Однак через кілька місяців Хмельницький підтримав дорошенковського суперника Михайла Ханенка. У 1672 році турки володіли Кам'янцем і примусили Польщу укласти під Бучачем договір, за яким Туреччині відходила вся правобережна Україна. У наступному році Юрій Хмельницький вирішив поїхати до Києва, але по дорозі був спійманий татарами і повернений в Умань. Пізніше його відправили до Криму, а звідти в Стамбул, де султан Мохамед IV засадив Хмельницького у фортецю-в'язницю Едикуле. Лише у 1676 році, коли склав свої гетьманські повноваження Петро Дорошенко, турки згадали про Хмельницького. Він скинув чернечу рясу і отримав титул гетьмана і сарматського князя. Влада Хмельницького за підтримки турецької армії поширилася на Київщину і Поділля. Йому підпорядковувалися міста Черкаси, Корсунь, Канів, Жаботин, Бар, а згодом Немирів, Кальник і Меджибіж. Своєю столицею Хмельницький обрав Немирів. Маючи кілька сотень найманців і козацький загін, гетьман жорстоко керував підданими землями.
Постійні побори, стягнення, страти, які вчиняв гетьман під час нападів божевілля, викликали численні скарги на Хмельницького, які дійшли до турецького султана, і той був змушений у 1681 році усунути Юрія від гетьманства. На його місце був призначений молдовський господар Дука. За 2 роки Дука був захоплений поляками у полон. Турки знову віддали гетьманство Хмельницькому. Але він не змінив стиль свого правління, і постійні страти і гноблення населення змусили турецького пашу заарештувати Юрія. Хмельницький був привезений до Кам'янця, засуджений до смертної кари і задушений на мосту. Його тіло скинули в річку Смотрич. Це сталося наприкінці 1685 року.
Отже, повертаємося до переяславських статей 1659 року, які передбачали лише обов'язки і заборони для Української козацької держави. Щодо обов'язків: надання українських військ за наказом московського царя, розташування гарнізонів у Брацлаві, Умані, Переяславі, Ніжині, Чернігові, підпорядкування Київської митрополії московському патріарху. Ця стаття пізніше була скасована. Категорично заборонялося дипломатична діяльність, самостійне обрання гетьмана, якого затверджував тепер тільки цар, самостійний вступ до війни й надання допомоги іншим країнам, призначення і звільнення полковників гетьманом. Ці статті викликали глибоке обурення у більшості козаків.
Наступне питання нашого уроку – розкол Гетьманської держави. Тим часом Річ Посполита і Московська держава готувались до нової війни, щоб остаточно завершити боротьбу за українські землі. У 1660 році Московія організувала воєнний похід на Волинь і до Львова. Розпочалася нова війна з поляками, яка отримала назву Чуднівська, бо вирішальна битва відбулася в районі Чуднова на правобережній Україні. У кампанії 1660 року українці воювали по обидва фронти протиборчих сторін. На боці Московської держави діяли козаки Юрія Хмельницького, а на боці Речі Посполитої – козацький підрозділ Івана Виговського. Тактично битва була виграна українською стороною, але, зазнавши значних втрат, Юрій Хмельницький не мав можливості продовжувати наступальні дії. Козацька старшина змусила гетьмана до перемовин із поляками. У результаті 17 жовтня 1660 року було підписано Слободищенський трактат. Згідно з ним анулювалася Переяславська угода 1659 року. Трактат базувався на Гадяцькій угоді, проте з певними змінами. Зокрема, в угоді вже не було положення про Велике князівство Руське. Натомість Юрій Хмельницький мав визнати владу короля Речі Посполитої. Основні положення Слободищенського трактату. Було вилучено статтю про Руське князівство. Гетьман зобов'язувався надавати військову допомогу Речі Посполитій у її війнах з іншими державами. Підтверджувалася заборона гетьману вести самостійну зовнішню політику. Польській шляхті й магнатам поверталися усі маєтності на українських землях. Ця угода знов викликала обурення козаків і, як наслідок, політичний розкол українського суспільства.
На правобережжі восені 1660 року у Корсуні відбулася козацька рада, яка схвалила умови Слободищенського трактату. Щодо лівобережної України, то тут козацькі полковники Яким Самко і Василь Золотаренко не визнали домовленості Юрія Хмельницького і за підтримки Московії розпочали самостійне володарювання. До речі, Яким Самко був рідним дядькою Юрія Хмельницького. Він став наказним, тобто тимчасовим гетьманом на лівобережжі. Таким чином, військо Запорозьке було розділено на право- і лівобережні гетьманати, кожний зі своїми гетьманом, адміністрацією і військом. Юрій Хмельницький за допомогою татар спробував відновити свою владу на лівобережжі, усунути від влади Якима Сомка, що спирався на допомогу московських військ. Проте це лише погіршило ситуацію. У травні 1661 року майже все лівобережжя визнало владу Москви. Зростало невдоволення і на правобережжі, оскільки більшість козацтва і інші верстви населення не влаштовувало повернення польської шляхти. За цих умов у січні 1663 року, зневірившись у власних можливостях об'єднати під своєю булавою всю Україну, Юрій Хмельницький зрікся гетьманства і постригся у ченці під іменем Гедеон. У цей час остаточно утвердився поділ території України на правобережжя, яке визнавало польську владу, і лівобережжя, підвладне Московській державі. В обох частинах Української держави у 1663 році було встановлено окремі гетьманати. На правобережжі у січні 1663 року Козацька рада в Чигирині обрала гетьманом Павла Тетерю. На лівобережжі після короткого гетьманування Якима Сомка, якого не визнавала Москва, 27 червня 1663 року на Чорній Раді в околицях міста Ніжина обрали гетьманом Івана Брюховецького. Отже, Україна розпалася на дві частини з протилежною політичною орієнтацією, на дві держави, що боролися між собою, одна на боці Польщі, друга на боці Москви. Українська державність опинилася у стані глибокої кризи. Незабаром цей розподіл був закріплений.
Підсумок уроку. Обрання гетьманом політично несамостійного Юрія Хмельницького не врятувало Україну від громадянської війни і руїни. Політичне хитання від Московії до Польщі зрештою призвели до усунення його від влади, а наступна боротьба за гетьманську булаву призвела до розколу Гетьманщини на правобережну і лівобережну. З цієї жахливої руїни в Україні користувалися сусідні держави, які через своїх ставлеників намагались домогтися власних інтересів. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф підручника, порівняти Гадяцьку угоду і Слободищенський трактат. Зробіть відповідні висновки. А зараз я хочу з'ясувати, наскільки уважними ви були протягом уроку і як засвоїли матеріал теми. Будь ласка, дайте відповіді на запитання. Коли стався поділ війська Запорозького на правобережну і лівобережну Гетьманщини? Які договори і з якими державами були підписані за гетьманування Юрія Хмельницького? Назвіть причини і наслідки руїни. Коли відбувся московсько-український похід на Волинь і Галичину? Розташуйте події у хронологічній послідовності і назвіть дати історичних подій. Варіант А. Слободищенський трактат з Річчю Посполитою. Варіант Б. Гадяцька угода з Річчю Посполитою. Варіант В. Обрання гетьманом Івана Виговського. Варіант Г. Смерть Богдана Хмельницького. Варіант Д. Переяславські статті Юрія Хмельницького. Подумайте, будь ласка. Дякую за увагу.